А якщо нам потрібно зменшити інтервал до бордюра, але знову ж таки їхати паралельно бордюру, чи нам допоможе просто крутити кермо і вирівнюватись? Отут саме цікаве. Дивіться, я зараз повернув колеса від бордюра, щоб їхати на якійсь ширшій відстані. От умовно я хочу їхати на відстані 2-3 метри від бордюра, але паралельно йому. І ось я повернув від бордюра, і дуже часто в початківців вирівняти автомобіль асоціюється з вирівняти колеса. І це якраз і є помилка, тому що я зараз від'їхав від бордюра, от мені показали, що достатньо від'їхав. І часто на моєму місці початківець зробив би як? Просто вирівняв колеса. Все, я їду тепер рівно. Але я їду рівно куди? Правильно, по діагоналі. Тому що я вирівняв лише колеса, я не вирівняв автомобіль вздовж бордюра. Тобто я лише розвернув автомобіль і вирівняв колеса. Тому я буду їхати постійно від нього все далі, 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 далі. А щоб мені знову ж таки почати їхати паралельно бордюру, мені потрібно розвернути автомобіль знов до нього. І в той момент, коли я знов побачу, що я паралельно бордюру, я лише тоді маю вирівняти колеса. Коли я зрозумію, що я паралельно бордюру їду. Зараз я рухаюсь не паралельно, а від нього. Тому я повертаю колеса до бордюра і маю зрозуміти, де ж та паралель. Ось я от зараз побачив, що я... О, от зараз я паралельно бордюру. Лише тут я вирівнюю колеса, і коли я буду їхати далі, я буду бачити, що в мене відстань вже не змінюється. Бачите, відстань вже однакова постійно. Ще раз. Я хочу тепер ближче бути до бордюра, їхати пів метра від нього, але паралельно йому. Я повертаю колеса від бордюра, вибачте, до бордюра, зменшую інтервал. Я можу навіть вирівнятися, їдучи до бордюра, зменшувати інтервал з рівними колесами. Тобто я їду все до нього, до нього, до нього, але в якийсь момент мені потрібно що зробити буде правильно? Розвернути автомобіль і побачити, що я паралельно бордюру зараз. Оп! О, паралельно. І тільки зараз я вирівнюю колеса і рухаюсь вздовж бордюра рівно. Тобто ще раз, вирівняти автомобіль і вирівняти колеса – це різні речі. Відчуття рівності – це коли ми вирівняли колеса і вирівняли автомобіль в тому напрямку, в якому нам потрібно їхати. Тобто наша задача сьогодні була рухатись вздовж бордюра, а не від нього в бік і до нього. Да? Для того, щоб рухатись вздовж бордюра, ми маємо, якщо ми від нього від'їхали трішки, повернути знов в протилежну сторону колеса, тобто до бордюра, і в момент, коли ми побачимо, що ми паралельно, лише тоді вирівнятися. Оп, вирівнявся. І тепер їду, навіть трошки ось так, да. О, тепер знов їду. Хочемо до нього ближче, повернув до бордюра. Потім, щоб вирівняти автомобіль, від бордюра повертаю. І лише потім, коли я побачив, що я паралельно бордюру, я вирівнюю колеса. О, ось так.